Небесний Отче, з Твоєї ласки Ти зволив нас благословити дітьми. Безмежно дякуємо Тобі за це. Знаємо, що на Страшному суді будемо відповідати за виховання наших дітей, а тому відчуваємо весь тягар відповідальності за них. Молимо Тебе, Предвічний Отче, подай нам світлий розум і терпеливість, щоб ми змогли добре виховати своїх дітей згідно Твоєї святої волі. Наділи нас, Небесний Отче, своєю ласкою, щоб ми зуміли вберегти невинність наших дітей і могли навчати їх власним добрим прикладом та подбати про їхнє добро теперішнє і вічне. Даруй нам, Боже, ласку славити Тебе разом з нашими дітьми в Царстві Небесному. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері вислухай мене. Ісусе, в ласці Твоїй охороняй дитину мою, помилуй і спаси. Ісусе, прости йому всі провини, вільні і невільні, скоєні перед Тобою. Ісусе, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх і просвіти розум світлом Твоїм Христовим на спасіння душі та зцілення тіла. Ісусе, збережи його під покровом Твоїм святим від кулі, ножа, отрути, вогню, потопу, від смертоносної і від наглої смерті. Ісусе, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від усяких бід і нещасть. Господи, зціли його від будь-яких хвороб, очисти від усякої скверни і полегши його душевні страждання і скорботи. Ісусе, дай йому своє благословення та благочестиве сімейне життя, здоров'я і мудрість вчинків. Ісусе, даруй йому благодать Святого Духа на многії літа. Амінь. О Пресвята Владичице, Діво Богородице, спаси і збережи під покровом дітей моїх, усіх юнаків, дівчат і немовлят, хрещених і тих, які в лоні матері носяться, укрий їх ризою Твого материнства, збережи їх у страху Божому і в слухняності батькам, виблагай у Сина Твого, нехай дарує їм все потрібне для спасіння. Вручаю дитя моє Ісусу Христу і Твоєму небесному заступництву. Пречиста Діво Маріє, будь моїм дітям матір'ю і заступницею, святий обручнику Йосифе, опікуйся моїми дітьми.
Святий Ангеле-охоронителю моїх дітей, захищай їх від стріл демона, від очей спокусника і збережи їхні серця в ангельській чистоті. Амінь.